Олена довго стояла на порозі маленької хати старенької ворожки на околиці села. Тоненький запах трав і воску огортав її, наче туман. У кімнаті, де тіснилися десятки баночок із невідомими рідинами й порошками, панувала дивна тиша. «Не лізь у їхню сім'ю», – мовила старенька, не піднімаючи очей. «А то себе погубиш і його втратиш». Олена глибоко зітхнула. Її серце билося швидко, а думки плуталися. Вона вже давно помітила його серед знайомих на роботі, і чим частіше бачила, тим сильніше ставало бажання привернути його увагу. «Я мушу», – тихо сказала вона, але в голосі відчувалась рішучість. «Я не можу просто дивитися, як він поруч із іншою». Старенька нарешті підвела погляд. Її очі, мудрі і трохи сумні, проникали прямо в душу. «Думаєш, любов можна купити чи приворожити? Люди помиляються, вірячи, що магія дає контроль. Але пам'ятай, граєш із чужим серцем, сама можеш втратити себе». Олена не слухала попереджень. Вона витягла із сумки газету, де було оголошення старенької. Привороти, заговори, любовна магія. Результат гарантований. «Мені все одно», – сказала вона. «Я хочу спробувати». Ворожка тихо зітхнула, витягла маленьку баночку з темною рідиною і подала Олені. «Бережися і пам'ятай, що сієш, те пожнеш». Олена взяла ту баночку, і на її обличчі з'явився ледь помітний тріумф. Вона вірила, що тепер усе зміниться. Йдучи додому, вона тримала ємність, наче талісман. Думки про чоловіка, якого хотіла приворожити, не давали спокою. Серце калатало, а пальці стискали скло, ніби там було її власне щастя. Кілька днів по тому вона почала виконувати все за інструкцією старенької. Нічні шепоти біля свічок, маленькі ритуали, заговори. Відчувала дивний трепіт, а в серці росла впевненість. Тепер усе залежить лише від мене. А тим часом у сім'ї Петра, чоловіка, якого вона хотіла приворожити, раптово почалися конфлікти. Він завжди спокійний і уважний, а тепер дратувався через дрібниці. Його дружина Марина відчувала зміну. Де раніше були й тепло, й довіра, тепер сварки. «Ти знову забув про зустріч з моїми батьками?» – різко запитала вона, стискаючи руки. «Я просто зайнятий на роботі», – відвів Петро погляд. У його очах промайнуло щось незрозуміле, навіть йому самому. Його постійно тіпало. Та лікарі лише призначили легке заспокійливе, та воно, на жаль, не допомагало.
Сварки ставали частішими. Вечори за кухонним столом перетворилися на мовчазні хвилини. Малий Ілля, їхній син, дивився на батьків здивовано, не розуміючи, чому зникла гармонія, що завжди була в домі. Він намагався їх об'єднати, та мама дедалі більше опускала руки. Петро відчував дивну тяжкість у думках, ніби невидима сила відривала його від колишніх почуттів. Його думки все частіше поверталися до випадкових зустрічей з Оленою. «Петре, ти чуєш мене?» – одного вечора тихо спитала Марина. «Ти відчуваєш, що відстань між нами росте?» Він і сам розумів це, але відповісти не міг. Її питання зустріло лише мовчання, яке стало все важчим. Минув тиждень після ритуалу. Олена вже відчувала легкий тріумф. Петро почав помічати її всюди. Одного дня біля кавового автомата він раптом заговорив. «Привіт», намагався сказати буденно, але голос зрадницьки тремтів. Олена всміхнулася, її очі блиснули. Ритуал діяв. А вдома Петро відчував внутрішній розрив. Розумом він прагнув бути з Мариною, але серцем його тягнуло до Олени. Її повідомлення чи погляд будили в ньому новий вихор емоцій. «Ти не дивишся мені у вічі», – сказала Марина, схопивши його за руку. Він різко відвів її, відчуваючи, як серце шаленіє не від дружини, а від іншої. Сором і провина точили його, але він не міг зупинитися. Олена бачила зміни, відчувала і радість, і сумнів. Її тішило, що він поруч, але глибоко всередині звучало питання: а що далі? Чи не занадто висока ціна? Дні минали, і Петро дедалі менше хотів повертатися додому. Його сім'я, колись джерело тепла, тепер тиснула, як стіни. Він знаходив приводи зустрітися з Оленою. З роботи приходив пізно, писав їй повідомлення. «Петре, ти знову затримуєшся?» – питала Марина. «Так, робота», – відповідав він відсторонено. Одного вечора він подзвонив Олені. «Можна зустрітися?» «Звичайно, чекаю», – відповіла вона. Їхня зустріч здавалася початком нового світу. Петро відчував – дороги назад немає. Олена тримала в руках ту баночку як доказ. Її бажання збулося, але радість перепліталася з тривогою. Ця перемога давалася дорогою ціною. Згодом їхні стосунки стали щоденними. Але вже натішившись здобиччю, ночами Олена сиділа біля вікна і думала, що я зробила? Він любив її, у нього була сім'я, а тепер він тут. Але чи це справжнє кохання? Чи тільки магія тримає його поряд? Іноді вона ловила його відсторонений погляд. Він не міг забути Марину.
Ти думаєш про неї? Запитала вона якось. Я не можу забути, зітхнув Петро. З тобою мені добре, але частина мене ще з нею. Ці слова боляче вдарили Олену. Вперше вона відчула справжній страх. Її бажання принесло не лише щастя, а й біль. А тоді трапилося лихо. Одного вечора, повертаючись із роботи, Петро потрапив під машину. Усе сталося миттєво. Крок, удар, світло фар і темрява. Олена отримала дзвінок, ледь чутний голос Петра промовив: «Олено, я...» Вона кинулася до лікарні. Петро лежав на каталці, блідий і з поглядом сповненим болю. Лікарі боролися за нього. Олена стояла осторонь. У голові спливали слова ворожки, і вона раптом зрозуміла. Саме її втручання привело його сюди, на межу життя і смерті. «Що я наробила?» – шепотіла вона. «Хотіла любові, а тепер можу втратити назавжди». Вона побачила Марину, яка, плачучи, бігла до нього. Її серце обірвалося. Після того Олена зникла з його життя, звільнилася з роботи, шукала спосіб замолити свій гріх. І зрозуміла – без старенької не обійтися. «Тепер я хочу лише виправити все», – сказала вона. Старенька довго дивилася на неї, а тоді мовила: «Я допоможу тобі частково, але пам'ятай, гріх не змивається закляттями, його можна лише змінити діями. Справжнє каяття проявляється у справах, у тих маленьких кроках, що повертають добро». Олена затямила цей урок на все життя. Вона більше ніколи не втручалася у чужі почуття, допомагала тим, хто потребує підтримки, вислуховувала, радила, була корисною іншим. Вона змінилася. Та найбільший біль залишився. Повернути того, що накоїла, було неможливо. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.